Волоща нині невелике село у Дрогобицькому районі Львівської області, яке багато хто проїжджав на своєму шляху з Дрогобича до Львова через Комарно, має дуже дику та бурхливу історію. Адже за час свого існування з першої писемної згадки у 1425 році це село встигло побувати містом, мати невеличкий замок і мати дуже романтичну легенду про походження назви. А що ж в цьому селі збереглося зараз? Відправляємося та побачимо. Всім привіт! Запрошую вас сьогодні прогулятися. Ось таке чудове село Волоща. Подивіться, що там такого цікавого є, та послухати кілька історій про Волощу. Тут ми вже колись були на старому каналі, а на новому також треба приїхати. Так що відправляємося. Щодо самої назви Волощі, легенда розповідає про кохання між гарною українкою та італійцем Волохом. Власне, на його честь в зв'язку з поселенням етнічних волохів на території села і названо поселення. Проте є також інша легенда, згідно якої село названо на честь перших мешканців-переселенців з Волощини, південної частини сучасної Румунії. Звичайно, мені подобається більш романтична версія. А ви як думаєте, як воно було, італійці чи все ж таки переселенці з Румунії? До речі, зараз ми проїжджаємо один із символів того, що у селі жили різні народності. Це такий старий польський цвинтар. Він трошечки схований за місцевим колгоспом чи фермерством, але якщо добре пошукати, його можна знайти. Ну а ми тим часом вирушаємо до центру села. І знаєте, нам зустрівся отакий от місцевий волощанин, який був радий туристу, подивився і полетів собі. За хрестом можна побачити сільську раду, а якщо повернутися у другу сторону, то перед нами відкривається вид на костел Святого Антонія. Костел такий красивий та затишний, але це не історична споруда, кажуть, що його було споруджено десь у 90-х. Проте, знаєте, де ви ще зараз на Галичині, особливо десь у сторону Дрогобича, знайдете якісь костели. А тут є такий невеличкий чудовий костел. До речі, якщо вже додивились до цього моменту, скажіть, будь ласка, а звідки ви дивитесь наш канал? І куди радите нам приїхати? Нам цікаво, звідки наші глядачі і що вони радять нам відвідати. Ну а ми тим часом йдемо далі.
Такою затишною сільською вулицею ми потрошечки відправляємося до дерев'яної церкви. Це церква собору святого Івана Хрестителя 1899 або 1897 року. До речі, що цікаво, це не перша церква, яка стоїть на цьому місці. Перед нею стояла церква у 1783 році, яка була побудована у Самборі і перенесена сюди. А вперше церква у Волощі згадана аж у 1515 році. Така от тяглість традицій та минульщини. Хоча, знаєте, скажу, що церква трошечки змінена таким сучасним євроремонтом, але що вже є.
До речі, знаєте, як минулого разу я тут був, то збирався дощ, я мусив тікати, зняв храм побіжно. А цей раз приїхав Волощу перезняти. Ось такий от чудовий дерев'яний храм. Йдемо далі. Попереду ще немало цікаво.
Будемо потрошечки відправлятися далі, і наступна наша зупинка іще одна церква. Так, адже у Волощі аж три храми: костел, дерев'яна церква і кам'яниця. Це церква Архистратига Святого Михаїла. До речі, церква побудована досить недавно у 90-ті. Досить така непогана, враховуючи ще те, що зараз люблять будувати.
Ну, тако, гуляємо по вулицях Волощі. Як бачимо, тут є на що подивитися. І да, я знову катаю велом. Так швидше.
Ну а ми тим часом будемо вирушати далі, проїжджаємо мимо сільського магазину та відправляємося у сторону сусіднього Грушева. І, до речі, якщо ви із Волощі, якщо знаєте якусь цікаву легенду про своє село, напишіть, будь ласка, або так само, якщо знаєте якийсь цікавий факт. Ну а ми йдемо далі, подивіться, яка краса навкруги.
Ну що ж, якоїсь отакої ми побачили Волощу. Нагадую, з вами було Два Городки. Всім щасливий пока. Ну а ми їдемо далі. Підписуйтесь, попереду ще немало.